Мої найщиріші вітання. Життя майстерні сповнене такими невід'ємними речами, як купівля інструментів, оснастки, розхідних матеріалів та ремонту власного обладнання. Якщо перше це прогнозовано та заплановано, або, як кажуть, добре, коли хоч раз в тиждень, то друге, а саме поломки і ремонт, застають в самий непідходящий момент і створюють легенький вайб форс-мажору, приправлений додатковими витратами часу та грошей. Щоразу купуючи щось до майстерні, я тішусь як мала дитина, от чесно. Чи то пачка моїх улюблених пластин З Ц Ц, чи патрон в задню бабку токарного, ну, чи індикатор всім відомої фірми Shaoying Paigang Ganbei Fenbayao. Проте сьогоднішнє відео про ремонти та модернізацію. Поїхали! В попередніх відео я казав за малу продольну токарного, сьогодні настав її час, та й фрезеру стало трошки зле. Звуки не самого справного обладнання, правда? Якщо із токарним все просто, то фрезер як скринька Пандори, яка відкрилася, коли не чекали, прямо посеред роботи. Мені дуже хотілося доробити її, але бентежність життя вкотре показала своє справжнє обличчя. Тому ремонт відбувався в прямому сенсі слова на півдорозі. Чужий досвід і знайомства підказував, що, скоріш за все, проблема в шпонці ось цього валу. Але в дійсності проблему було виявлено одразу після зняття кришки. Розбило посадку шківа так, що аж шпонка випала. Через те він і видавав звуки рокотання. Ремонт банальний та прозаїчний. Попередньо зробивши заміри, розточуємо шків під запресовку стальної втулки і точимо той самий імплант. Запресувавши який із клеєм, розточуємо в розмір і, надовбавши шпонпаз, пхаємо ремонтований шків на місце. До речі, тут інженери не прогадали, зробивши розетку для цього двигуна, який стоїть на висоті десь метрів зо два над землею. В процесі роботи я помітив, що кожух двигуна аж дуже брудний, що свідчить про наявність в повітрі дрібних часток пилу та металу. Місцями бетонна підлога, обробка чавуну, поодинокі різи болгаркою, які дуже рідко практикую всередині приміщення, але все одно вони присутні та роблять свою погану справу. Тому в мене з'явилась ідея по виготовленню установки для аспірації, тобто очищення повітря, про що розповім обов'язково, але вибачте, не скоро. Додатково фрезер ламався по електриці, виходить із ладу ось ця плата керування двигуном постійного струму. Шановні, якщо хтось знає, де взяти таку комплектну, та й навіть неробочу плату, та ще й навіть дві, буду вдячний. Як запасні вони не завадять, бо час бере своє, уже почали сипатись навіть резистори. Зремонтувавши фрезер, біда прийшла звідки не кликали. Частотник токарного випадає в помилку під кодом чотирнадцять, що значить, існує контакт фази на землю на клемах вихідних фаз або в кабелі між перетворювачем частоти та двигуном.
або в самому двигуні. Вимкніть перетворювач частоти та усуньте замикання на землю. Простіше кажучи, проблема на виході з частотника, чомусь та десь фаза торкається заземлення. Зараз буде багато інформації, яку я не до кінця розумію, але тим не менше дистанційна консультація із майстром постановила наступні задачі до виконання. Перевірити цілісність кабелю від виходу із частотника до двигуна. На самому частотнику переміряти потенціал чи опір між фазами на виході та відносно заземлення, почергово замінюючи полярність щупів мультиметру. Переміряти опір між вхідними та вихідними фазами, так само змінюючи полярність. Та переміряти потенціал між клемами ді сі плюс та ді сі мінус та вхідними фазами. При всіх маніпуляціях слідкувати за показаннями тестеру і, помітивши щось нестабільне, зафіксувати. Так як будь-якій електриці я максимально тупий як довбня, перепитавши тричі послідовність замірів, я прийнявся все вимірювати. Забігаючи наперед, успіху не мав. Тому в наступний день дочекався майстра із прибором для перевірки обмоток двигуна, ми виключили із списку поломок двигун та кабель остаточно. Та й плаваюча несправність номер чотирнадцять набула сталого значення, навіть при фактичній відсутності двигуна. Висновок простий. Частотник. Хоча економічно вигідніше була би <laughs> заміна двигуна. Життя бентежне. Вирішуючи його питання і дякуючи знайомствам та людській адекватності, беремо у тимчасове користування ось цього красунчика. І поки тривали всі ці гойдалки, гріх не було скористатись моментом, щоб не виправити заводський косяк токарного у питанні змазки малої продольної. Чому із заводу ластохвіст ніяк не змазується, незрозуміло, а тому будемо виправляти цей недолік, щоб продовжити життя даному вузлу. Бо враховуючи можливість точити конуси на автоподачі, що я роблю доволі часто, не хочеться вкоротити йому життя. Тому розбираємо все для подальшої ревізії та фрезеровки канавок змазки. Поки триває цей процес, дозвольте відповісти на питання, де брати роботу і як шукати клієнтів. Нехай цей ліричний відступ буде доповненням попереднього, який я озвучив в минулому відео. Починаючи власну справу, я фактично не мав нічого, крім ідеї та бажання. Клієнтів не було взагалі, досвіду нуль, інструменту критично мало. Грошей небагато, але розуміння, що це мені подобається, люди в цьому потребують і я хочу працювати в цій сфері, не зупиняло мене. Тому перед тим, як з головою поринути у небуття, тобто інвестувати у верстати подібну лудоману, я ходив на консультації до успішних друзів. Заради чесності можете називати їх бізнесменами. Підсумовуючи бесіди із ними, можу підкреслити два моменти. Перший. Працю, роботу, послугу чи будь-що інше треба робити старанно та сумлінно. Друге. Всю цю працю, роботу, послугу чи будь-що інше треба робити старанно та сумлінно, Мінімум три роки. Це вони казали, базуючись на реаліях сьогодення, практичного досвіду, враховуючи максимально всі тонкощі життя, економіко-політичну ситуацію і так далі, а не з досвіду, купленого на вебінарах чи коучингах. Правду каже українське прислів'я – разом пуд солі з'їсти. За три роки фактично щоденної праці я здобув доволі немало практичного досвіду, знайшов адекватних та постійних постачальників інструментів та матеріалів, завів знайомство серед металобробників і багато іншого. Впродовж цієї, прости господи, п'ятилетки за три года я рекламував себе будь-де. Серед колег минулої роботи, знайомим, друзям та на всім відомому сайті на три букви. Ну, це там, де оголошення. Проте саме випробування часом у три роки плюс сумлінна робота плюс сарафанне радіо зробили свою справу. Протягом трьох років я дійсно косячив, я визнавав це, переробляв, віддавав, помилявся, набував досвіду і так далі. Я докладав, докладаю і буду докладати максимум зусиль, щоб замовник йшов від мене задоволеним. Відчувши плюс-мінус стабільний потік людей, я видалив оголошення із сайту, хоча перш ніж це зробити, я довго вагався. Але на все свій час. Якщо хтось скаже, ось ведеш там соцмережі типу TikTok там, чи YouTube, звідти точно гора замовлень, купа грошей, я вас розчарую. Соцмережі додали більше клопоту, ніж користі. Та й ніколи не клав за ідею, показуючи роботу, здобути клієнтів, повторюсь вкотре, популяризація україномовного техноконтенту. А ті три чи п'ять відсотків замовників, що з'явилися в процесі ведення соцмереж, ну це вже багато, як на мене. Щось я забалакався, давайте повернемось до роботи. В процесі демонтажу і розборки малої продольної я знайшов багато ржі та окислів від змазуючо-охолоджуючої рідини. Я користуюсь не самим дорогим концентратом і, чесно кажучи, як би я його не розводив, із будь-якою водою, хлорованою, дощовою, бутильованою, в будь-яких пропорціях, в більших, менших, ніж каже інструкція, все марно, воно ржавіє, як бачите. Тому найкращим доповненням до даних робіт буде повністю прибрати піддон та вимити бак, купивши дорожчу і перевірену часом та людьми мастильну рідину. Взагалі не все встиг доробити до публікації даного відео через різні причини. Десь винна хвороба, що нескладно почути й зараз, десь відключення світла, десь ще якась дія непереборної сили. Проте успіх від нас далеко не втече. В цілому чергових два тижні пройшли недаром, від чого я безмежно задоволений, аналізуючи які я із впевненістю можу підсумувати як успішні, хоча і сповнені тривожними пригодами. Головне, щодня ставати кращим, ніж ви були вчора чи два тижні тому. А відтак, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.